Доброго дня, шановні любителі винограду. Сьогодні 29 вересня, 23 рік. Ви на моєму каналі Захід Виноград. Хочу продемонструвати залишок гібридної форми винограду. Автор Віктор Михайлович Калугін. Біла медведиця. Ми його вже зрізали. Трошки не було часу, коли це все діло відзняти. Що хочу сказати, характеристики даної гібридної форми. Він входить практично в нашому регіоні сьогодні в аркадійний срок. От, дуже великий сахар. Коли дозріває повністю ягода, вона має такий проїн, нібито вона така холодна, ніби холодна ягода така. А вже як достатньо цукру, то такий кончик, якби ягода чуть-чуть розовий окрас бере, такий перламутрово-розовий. От, ну, рекомендую таку ягоду мати, вона така благородна. Ягода така рихла грона, рухома, не збита, так як буває в Аркадії. От, ну, рекомендую таку форму білоягодного винограду. Кого цікавить, є саджанці даної гібридної форми. Номер телефону в описі під відео. На цьому закінчуємо. Кого цікавить, дзвоніть. До побачення, до наступних відео.